Вітаю всіх, друзі! У нас продовжується робота над створенням нового відділу дорощування. Зараз закінчуємо монтажні роботи по пластиковій підлозі. Установили ми вже ригеля. Під кожний ригель прийшлося в бетоні вирізати відповідну таку ямку. Це потрібно має бути виміряно там до міліметра. Підогнали ми бетонну щілинну підлогу, як бачите, впритул до пластикової. Це зробили ми за рахунок того, що між плитами є такі пази, які роблять отвір між бетонними щілиною підлогою. Бачите, але ми ці пази позрізали і підсунули фактично впритул кожну плиту. І таким чином ми дійшли до того, що, як бачите, пластикова щілинна підлога тепер впритул стоїть до бетонної щілинної підлоги. Нам тут лише потрібно завершити бетонні роботи, а саме заливаємо оці ось отвора. Отвір, який між пластиком і між стіною. Робимо це таким чином, що використовуємо плівку. Плівку я взяв із-під мішка, із-під преміксу. Так. Так, як бачите, засунув я цей отвір в плівку. Для чого ми використовуємо плівку? Для того, щоб оцей ось бетон, який ось ми кидаємо в цей отвір, для того, щоб він не падав у навозну яму. Тому що, от бачите, там отвір доволі великий. І якщо плівку не використати, то якість цієї роботи буде значно менша. Тому що воно буде падати вниз, в саму яму. Так, ну і також ще плюс цієї плівки заключається в тому, що немає контакту самого бетону із пластиковою підлогою, і в разі того, якщо нам потрібно буде зробити демонтаж, ми спокійно зможемо цю пластикову підлогу зняти і при цьому не пошкоджити її. Отак от, друзі. Працюємо далі. Всього доброго. Слава Україні!